Робота гербіциду Пеламіс та Мілафорт. Соняшник покрутило, злакові покрутило, кукурудза стоїть, слава Богу, вегетує, все нормально. Бюджетна технологія, обійшлось мені це все діло трошки більше чотирьохсот гривень на один гектар. Думаю, ще неділька-дві, тут буде просто чорний пар. Чим менше ми витратимо коштів, тим більше залишиться на розвиток господарства. А як ви знаєте, стара аксіома як світ, зекономлені гроші, то є зароблені гроші. Кожний фермер це знає. І я в тому числі про це вам і говорю. Як би могло бути, а як стало. Оце вам дія гербіцида. Капітально. Мені подобається. Тому лайкос. Ну як оце в таке ідеально посіять. Просто нереально. Просто нереально. Ну ми сіємо. Ми сіємо. І саме найцікавіше буде тоді, коли тут отримаємо сходи. Покажу вам реально, як воно це все діло в нас відбулося. Тому що сіять таку площу — це не то, що виклик. Це, мабуть, найбільше е, недосягнення, найбільша така трагедія. От просто трагедія і муки. Якщо ви щось знаєте про поганий обробіток, то ви нічого не знаєте. Оце в таке треба сіяти. Бачите? Оце так. <laughs> Чисто візуально. Камера всього не передає рельєфу. Але повірте мені, рельєф тут стрьомний, просто до не можу. Просто до не можу. Як оце отаке? Дивіться, тут який перепад іде, гляньте. Оце ж вам візуально показую, щоб ж видно було. Як оце отаке от посіять, просто посіять. Ні, я розумію, розкидати лійкою і придіскувати. Ще так, півбіди. Ну посіять соняшник анкерною сівалкою, навіть не дисковою, а анкерною. Анкер, це ж вам, йо-майо, не в муку пердіть, вибачте на слові. А посіять отаке от. То я вам скажу, це словами не опишеш. Супер. <laughs> Солома. Ось, дивіться. Ну що це? Глянь. Які клумаки. Оце все. Оце все повинно засіватись.
І це ні ноутіл тут, нічого, класика. І диски ламалися, але витримали. Витримали цей виклик. Прийняли його мужньо. Сівалку кончили трошки, але нічого. Воно себе оправдає. На зарплату хлопцям заробимо, та в принципі і все. І то добре. І на ремонт. Зарплата і ремонт. І в такий непростий час в будь-якому випадку треба допомагати один одному. Бо хто знає, як буде завтра. Ніколи не треба плювати в колодязь, з якого, можливо, колись доведеться пити воду. Така краса. Ну що, дивимось на посіви. Зараз як знайдемо зерно. Ото буде прикол знайти таке, знайти в такому зерно. Зараз спробуємо. Тут наче більш-менш. Давайте шукати. Опа, перше є. Супер, бачите? Ось, будь ласка, наступне зерно є. Так. Шукаємо далі. Є. Дивіться. Та що ти? Куди там тим іномаркам, йо-майо? Прекрасно. Площу копіює. Та старенька, да, трошки вже оркестр. То те пищить, то те скавчить. І не дивлячись ні на що, вона все рівно сіє, все рівно вона нам дає старт. І якби не отакий апарат, не було б ні фіга, ні класа, ні сушки, нічого. Тому віддаємо дань належному. Слава Богу, що воно в нас є, що ми ним працюємо, вміємо. Головне, щоб було здоров'я і був мир. Все остальне діло таке, наживне. Що маємо, те маємо. <laughs> Третього не дано. Сьогодні на пшенички приїхав подивитися і хочу з вами поділитися своїм власним досвідом. Як казав один блогер, е, хороший чоловік, дай Бог йому здоров'я, посіяв пшеницю вчасно і тепер оце бігаю, як дурень із ступою і трясу біля пшениці. Ось яка вона в мене класна. Друзі, в мене є класне питання. Чи в кожного дурня із ступою отака пшениця? Це по-перше. По-друге, чи треба цій пшениці фунгіцидний обробіток? Е, думаю, працювати, не працювати, напишіть в коментарях. Так як уже колосок, як бачите, почав цвісти, зацвітати. І я думаю, що Е, як, або тебуконазолом спрацювати разом із інсектицидом, або якимось комплексом, теж з, з якими-то стробінами, турбінами і так далі. І так далі. Напишіть, друзі. Цікаво почути вашу думку в коментарях. Дійсно вагаюсь, не знаю. Зараз покажу вам більш так детально ситуацію через сонечко на листок. Ну, є, є маленькі мінімальні плямистості, не знаю, видніється, не видніється, бачите. Хто, хто розбирається в хворобах, напишіть, будь ласка. Бо бувають різні ситуації, як правильніше поступити у даному випадку. Тому що, по-перше, фунгіцид коштує грошей, а пшениця, як ви знаєте, зараз грошей майже не коштує. Е, на сьогоднішній день ціна пшениці стартує від п'яти тисяч, якщо ми говоримо за продовольчу, за фураж і того менше. І тому заряджати сюди по максимуму, е, навіть той самий фунгіцид, це додаткові витрати. Чи окупиться воно, чи не окупиться в такій фазі, якщо ми перший раз працюємо фунгіцидом. Перший раз. Цікаво почути вашу думку. Всім бажаю всього найкращого. Ну і поїду далі, об'їду поля. Може, ще там побачу якогось такого, як і я, із ступою. <laughs> В якого така пшениця. Цікаво буде. Всім добра, все буде Україна!